Принцеса буде, а де не буде?
Я не зрозумів.
Що так? Де водичка?
Водичка тече, то є джерело.
А вона зараз вже записує?
Так.
Я ще її не бачила.
Водичку не бачила. А їй треба, а неї треба купатися з водичкою. Ой, ззаді тебе песик. Песик ззаді тебе. Ззаді тебе песик. Ззаді. Ну йди до голубів, йди до пташок.
У. Що то є? Що ти там бачиш?
Я ще не бачила ту водичку. Не бачила.
Ти ще не бачила? Треба йти подивитись.
Так, треба йти подивитися.
Ну зараз підемо подивитися, йдемо подивитися. Йдемо.